Вітаю! Мене звати Олег. Я менеджер з продажу компанії «Агрістар», яка є офіційним дилером торгової марки John Deere в Полтавській, Харківській та Луганській областях. Вашій увазі пропонуємо колісний трактор 8R340, який є вершиною розробок та рішень компанії John Deere. Це ідеальний вибір, якщо вам потрібна машина, яка не лише чудово справляється в полі, але й радує на транспортних роботах. 8R – це сполучення тягової потужності, низької вартості експлуатації та всебічної продуктивності. Рушійним компонентом даної машини є розроблений для використання сільськогосподарських робіт шестициліндровий дизельний двигун торгової марки John Deere PowerTech об'ємом 9 літрів. Двигун з чотирма клапанами на кожен циліндр та паливною системою Common Rail з електронним управлінням. Номінальна потужність даної моделі 340 кінських сил, максимальна 374 кінських сили. Крутний момент сягає 1592 Нм. Особливості цього двигуна є запас крутного моменту, тобто можливість зростання його в період пікових навантажень до 40%, а також підвищення потужності близько 10%. Для правильної роботи потрібно охолодження, яке реалізоване шляхом встановлення системи Вістронік, що славиться безперебійною роботою та своєю надійністю. Також ми можемо бачити місткий паливний бак об'ємом 727 літрів, комплект для запуску в холодну пору року та посилений водяний сепаратор для потужних умов роботи, який затримує до 99% води та поставляється в базовій комплектації з трактором. За рахунок міцного відкритого капоту маємо зручний доступ до всіх необхідних компонентів для сервісного обслуговування двигуна. До речі, після останньої модернізації та зміни дизайну зросла експлуатаційна надійність трактора шляхом об'єднання та зменшення кількості електричних провідників та гідравлічних трубопроводів. Подальша передача крутного моменту відбувається через мости. В нашому варіанті представлена незалежна шарнірна підвіска ІЛС. Перевагою цієї системи є те, що вона забезпечує рівномірну передачу зусилля на ґрунт за рахунок постійного контакту колес із ґрунтом. Ця особливість дає плавний хід при транспортних та польових роботах, а також розширює можливості баластування, оскільки значно знижується схильність трактора до вертикальних коливань. Окрім комфорту, доведено, що ІЛС збільшує продуктивність на 30% та знижує виробничі витрати на 4,6% в порівнянні зі звичайним балочним типом. Задній міст має діаметр 120 мм, довжину 2550 мм. Для зчеплення трактора та передачі тягового зусилля в повній мірі важливими елементами є колеса, шини та правильно підібране баластування. На цій моделі встановлені широкі одинарні задні колеса шириною 710 мм та передні 600 мм преміальної марки Firestone.
Спереду знаходяться противаги загальною масою 1000 кг, набрані з елементів по 50 кг. Вони сприяють оптимальному розподілу ваги між задньою та передньою віссю, оскільки сума противаг, що використовується, може бути швидко адаптована до поточних умов застосування. В задній частині бачимо внутрішні та зовнішні баласти, на кожному колесі по 900 кг. Все це дає нам змогу досягти корисної маси трактора в 14 тонн для забезпечення тягового зусилля в усіх умовах. Родзинкою трактора є трансмісія E23 з функцією Efficient Manager, яка є продовженням легендарної трансмісії PowerShift. Трансмісія E23 спроєктована для забезпечення максимальної ефективності та міцності під час застосування. Має 23 передачі переднього та 11 передач заднього ходу, дозволяє досягнути коефіцієнта корисної дії 94%. Максимальна швидкість 40 км на годину досягається вже при 1410 обертів на хвилину. Особливістю цієї силової передачі є Efficiency Manager – система, яка дозволяє задати базову швидкість руху та оптимальний діапазон обертів двигуна для економії палива. Система автоматично регулює оберти та перемикає передачі. Ця трансмісія є високотехнологічною, але в той же час доволі проста, підійде як для освічених, так і для новачків. Має три режими управління: ручний, автоматичний та напівавтоматичний. Кабіна тракторів серії 8R є однією із найзручніших та технологічно досконалих. Кабіна – одна із простих в експлуатації та користуванні мультимедіа серед кабін тракторів, випущених дотепер. Дійсно, знаходячись в кабіні, бачимо оздоблення лише преміум класу та еталонну оглядовість. Найтихіша та найбільша кабіна в класі. Рівень шуму сягає лише 69 дБ. Встановлено пневматичне сидіння, що має безліч регулювань. Тонка кермова колонка, велика площа засклення, удосконалена система кондиціювання повітря, бокс для охолодження – все це орієнтовано перш за все на комфорт для оператора. З правої сторони бачимо таку знайому інтуїтивно зрозумілу в управлінні бокову панель Командарм та сенсорний дисплей 4620 діагоналлю 10,4 дюйми. Все знаходиться під рукою. Для роботи з різноманітними навісними та причіпними знаряддями передбачена трьохточкова задня навіска четвертої категорії вантажопідємністю 9000 кг. Також присутній поворотний тягово-зчіпний пристрій четвертої категорії з пальцем 50 мм. Гідравлічна система в даному тракторі має продуктивність 227 літрів за хвилину. Можливе опційне встановлення гідравлічної системи з продуктивністю 321 літра за хвилину. Дана модифікація має 4 контрольно-селективні пари гідровиходів, систему Power Beyond та електричні розетки для під'єднання тих чи інших знарядь. Опційно можна доукомплектувати пневматичними та гідравлічними гальмами причепа.
Трактори серії 8R є не тільки потужними, але й інтелектуально-технологічними. Мають інтегровані системи, які збільшують продуктивність та одночасно скорочують витрати. Це й автотрек, тобто автоматичне водіння, це JDLink, бездротова передача даних, iTech Pro – автоматичний розворот, Machine Sync – синхронізація між комбайном та трактором з причепом під час вивантаження зерна на полі, Expert Alert, де наші інженери можуть дистанційно діагностувати потенційні несправності машини та усунути їх до того, як вони спричинять проблему. Компанія «Агрістар» завжди рада вітати всіх клієнтів. Ми пропонуємо вам широкий спектр продукції John Deere та відомих світових брендів. Ми гарантуємо, що всі вкладені інвестиції в техніку принесуть максимальний та стабільний дохід. Як кажуть у нас в компанії «Агрістар», зустрінемося в полі.